І всім привіт, мої друзі! З вами я, Фоловка, і це нова рубрика в Майнкрафті. І це буде виживання. Так, виживання довгожданне без модів ванільний Майнкрафт. Версія 1.19.3. І цей Майнкрафт буде жити вічно, тому я хочу зробити цю рубрику вічною, можливо, навіть сюди друзів своїх звати буду. Якось ось так от виходить. Ну, першим, що потрібно зайнятися в Майнкрафті, це, напевно, добути дерево. Давайте зробимо це. Думаю, цього вистачить. Ну, а тепер, як ви бачите, я заспавнився шахти. А, ні, вона водяна. Ну, в такому сніжному, доволі красивому біомі, і він мені, напевно, подобається. Це Майнкрафт, там, де, я вам скажу чесно, що я майже... Я зграв один раз, та й то пробував грати в хардкорі на цій версії, перед цим, як записувати відео, і я просто в шоці був, які тут гори. Так, я не грав на цій версії ні разу, так, старик уже граю тільки на 1.16.5. Це моя улюблена версія, так сказати. Скільки... Портал! Портал, портал, прямо біля спавну. Якщо хочете, зараз сід, звісно. Сідуно, переписуйте, беріть, грайте. О, захист від скільки тут золота! Це все мені знадобиться. І прокляття прив'язування, це мені не потрібно. Візьмемо тільки ось це. Окей. Думаю, це місце треба запам'ятати буде, але спочатку хотів би вбити тих мобів, тому що мені їжа дуже потрібна. Робимо верстачок, палиці, ставимо цей верстачок і робимо кайло, напевно. Так, тому тільки кайло, тому ми копаємо з вами сюди вниз і добуваємо каміння. О, воно навіть тут і близько доволі. Перше досягнення. Кам'яна доба. Добудь камінь своїм новим кайлом. А що вода? Звідки тут вода? Що це таке? Це підводна шахта. Ще й з вугіллям.
Це ще лід? Вау, доволі прикольно. Окей. 17 кругляку добуто можна крафтити. Крафтимо з вами кайло, досягнення, покращення обладнання. Змайструй краще кайло. Тепер можна ще й скрафтити з вами сокиру, покласти її сюди, дерев'яну викинути. Ну і, напевно, пічку скрафтити. Бум. І тепер нарешті повбивати цих мобів. Бо тому мені їжа дуже потрібна. Вибачте, сані і свинтуси. Вибачте мене, будь ласка. Можливо, я вашу ферму зроблю серії. І так і ця серія буде поділятись на частини, ця рубрика, тому можна сказати, що це виживання сезонне. І тут я буду виживати багато дуже днів. І в кінці, напевно, коли в мене буде вже тут багато незеритова броня, я пройду Майнкрафт багато разів, я подумаю і, можливо, виставлю цей світ. Ну, якщо в мене, звісно, вийде це все. Тому ось так от виходить. Мені би вівцю знайти би тут якусь. А поки тут нікого зовсім не бачу. О, Саня. О, вовки, блін, якби в мене було б щось. Кістка якась. О, тут вугілля, можна його добути. Якось акуратно спуститись би туди. От. Тепер можна його і добути. О, що? Я добував собі вугілля і знайшов ось це. Це що таке? В 1.16.5 я не пам'ятаю такого. Ого. Окей. О, це що, лава? Десь зомбі чую ще. Вау. Проберемось сюди. І спустимось, тому що я там бачу залізо. Он. Хочу його добути. Ой, маленький зомбі, він вже сюди біжить. Привіт. Привіт, мій хороший. Мої хорошенькі. Мисливець на монстрів. Вбийте будь-якого ворожого монстра. Йди звідси.
Окей, можна я добуду собі спокійно це залізо? Три штучки, на якраз на кайло. Ого, скільки тут заліза! Навіть на сокиру вистачило. Доволі крута шахта. Якби тут ще було б. О, ось і воно. Так мені, будь ласочка, привіт, ТНТ Кріпер, значить. Коли відео буде нормальне? Коли відео? Добре, зробимо факелів трішки, тому нічого не видно. Optifine у мене тут є, но я не знаю, чи працює він з шахтою. Ні, він, на жаль, не працює, окей. А, ти мене навіть не б'єш? Окей. Ще в нас. Вов, скільки заліза. Як ти до мене прийдеш, геній? В лаву ще спробуй впасти. Що? О, привіт. У вас тут туса? Окей. Що тут є ще? О, золото! Напевно, тут остановимось, трохи переплавимо це все, переплавимося трохи. Опа, поки воно плавиться, похожу тут, поброжу. О, шахта доволі крута. Ой, привіт, господи, ти злякав мене. Бувай, друже. Поки можна дати вугіллячко. Да, господи, звідки ви беретесь? 4 заліза. Досягнення. Коваль. Виплавте залізний слиток. Окей, тоді я роблю палиці. Ну і кайло, напевно. А, і щит можна буде ще скрафтити. Металеве покращення. Кайло, бувай! Щит готовий. Візьмемо його. Вова, що в мене з їжею то? Зараз доплавиться, треба буде ще їжу переплавити. Окей, зробимо тоді ще, напевно, меч. Ну і, звісно ж, сокиру.
Бум. Ти теж бувай. Прощайте, прощавайте, друзі. Можливо, я вас ще скрафчу коли-небудь. Добуваємо золото. Одна штучка, серйозно. Ну окей, хоча б одна. Зробимо відро води, не знаю, навіщо воно знадобиться. Переплавилось. Забираємо пічку. Ой, стоп, ні-ні-ні. Спочатку ще їжу переплавимо і знову чекати. Не знаю навіщо, але я думаю, добуду цю мідь. І плюс, що з неї дуже багато випадає. Потім, коли будемо вдома, будемо займатися ділами, і я просто поставлю її на переплавку. 4 стейка вже непогано, можна поїсти. Думаю, на певний час цього вистачить. Тому забираємо. І йдемо далі вглиб шахти. О, ендерменчик, привіт! Поки ти мені не дуже потрібен. О, підірвав свого друга навіть. Молодець. Не знаю, не... <gasps> Ой, це було опасненько. У цих глибинних шахтах я вже ходив на версії 1.17. Хотів би забрати тут хоча б трішечки води, тому вона мені дуже знадобиться. В майбутньому та й, напевно, всьому виживанні. А що воно так високо пливе? Капець. Ну, давай, я заберу цю водичку. Пливем. Бум. А вода навіть не пострадала, тому вниз. Ой, ні-ні-ні. Ой, це було опасно. Я б думав, що там вода. Її тут нема. Це що таке? Це зомбі-житель коваль. Що? Я перший раз бачу таких в Майнкрафті. О, ще й морква випала, прикольно. Добудемо ще залізо. Редстоун, його теж би добути потрібно. А з нього ще й опит випадає? Я перший раз про це дізнаюсь. Або я про це не задивлювався. Ще золото, ще редстоун.
Бувай. Так. Мені би діамантики, будь ласочка. Добуваємо ще залізка. І ще залізка. Лазуриту. Добуваємо ще редстоуну. Якщо що, то, друзі, то мені в Діскорді ТНТ Кріпер пише, там можуть бути ось такі звуки. Окей, думаю, можна звідси вибиратись, напевно. Бо тому я більше тут нічого такого не бачу цікавого. Діамантів ми тут не знайшли, на жаль. Тому потрібно якось вибиратись. Я навіть вже знаю як. От сюди потихеньку. Скільки там зомбі? Ви що тут? Армію збираєте? Ай! Іди звідси. Мене щас уб'ють. Не сьогодні, спасибі. А. Ну, зато на поверхню вибрались, і то добре. Добренько, побігли, напевно, вон ту сторону. Не знаю чому, але мені якось та сторона більше подобається, ніж інші. Тростину заберемо. Ще тростини. О, Михаличі, привіт! <laughs> Ти бачу, мама. Вітаю тебе. Називається, хотів зробити спідран. <laughs> Ще тростина. Велике дякую ТНТ Кріперу, що він мені показав, де дивитися дні. Можна мені хоча б якесь поселення, я задубавсь бігати. Шахта. Не хочу я вашу шахту. Друзі, не пройшло й 1000 годин, я з населення. Давайте його тепер за... <laughs> Нормально житель за... В прямому смислі. Окей. Думаю, йому там дуже тепло. <laughs> Привіт. Ой. Давайте. Привіт, тваринки, мої добрі, хороші. Я прийшов вас погладити. Дякую, до побачення. В цьому поселенні я жити точно не буду. Фонарі, напевно, я заберу. Вони доволі красиві.
Почистимо інвентар трошки. Ось це не потрібне. Це також, це також, це сюди. Ну і дзвіночок, напевно, теж заберу. Ліжко. Ой, напевно, і пічі в них стирю. Якщо стоять, значить забрати можна. Ходяче залізо, ти де? Я тебе тільки що бачив. О! Фігня, напевно, заберу тільки картоплю. Ну і, напевно, замість ось цього. Де ти, ходяче залізо? О, привіт! Привіт, мій дружбанчик. Іди сюди. Еть. Це було легко. Скільки? Доволі багато. Окей. Юху! Ого! Получилося легендарний момент. Окей. Деревня доволі маленька, ну все одно. Фонарі найкраще те, що тут є. Привіт, може я тебе поглажу? Ну, звісно, можна. О, коптильня. Заберем. Да, не густо, не густо. Я думав, буде набагато краще. Воу, спасибо за піч. Ну, напевно, можна йти з цього поселення. Не густо. Спустя більше тисячі блоків я знайшов звичайний біом, там, де можна нормально будувати, нормально ходити, без всіх препятствий ваших. І він був дуже рядом. Як сказати, 100 блоків десь. Привіт. Бувай. Мені ваше м'ясо тільки потрібно, пір'я не дуже. Ого, які гори. Круті. Мені здається, що це просто маленький кусочок цього біому. І тут остальне буде опять оце весь сніговий біом. Зараз дізнаємось. Вов, яка шахта. Скільки овець. Смачненьких.
Так, отут далі йде ліс. Стоп! Це ще одне поселення. Вау, доволі крутий спавн у нього. Вау, доволі прекрасний спавн. Мені навіть дуже подобається. Давайте глянемо, що в них там. Так. Привіт. Вау! Ти що таке? Вау, я просто в шоці. Ще раз, кому потрібен сід, координати. Да. Це тільки перший день нашого виживання. А я планую прожити більше 100 днів. Папір? Серйозно, заберем. Для книг потрібен буде. Вау. Я просто реально. Мені дуже подобається це. Я ніколи зовсім такого не бачив. Вау. Вотердроп. Вау, спідранчик. Дуже круто. Вони гарні печери. Просто прекрасно. Я буду тут будувати дім. Я вам обіцяю, я тут збудую прекрасний, красивий дім. І десь, напевно, на отой горі. Тому бум. Ця поселення дуже красиво виглядає звідси. Ну прям дуже гарно. Я тут будую. Стоп. Мені це напоминає, знаєте що, ця гора? Виживання вдвох, моя перша рубрика, мої перші відео. Ой, яка ностальгія. Блін, може другий сезон почати. Я, блін, ну реально ця гора така сама. Сюди б дім добавити. Хто не знає, то вперед і тільки вперед. Це моя нова рубрика. Ось новий сезон. І сама перша моя рубрика — це виживання вдвох. Ось вона. Ви можете просто йти і дивитись її. Там зараз вам покажу коротенько. Ось, ось. Ось. Ну, думаю, а на цій ноті можна завершувати перший день. Ну, вже навіть початок другого. Дякую і до наступного дня. Всім бувайте! Пока!